День третій. Сподіваюся, ви вже трішечки звикли до вправ. Сьогодні ми будемо знов-таки трішечки збільшити навантаження та додаємо ще присідання до наших вправ. Намагайтеся виконувати правильно та не поспішати. Якщо під час виконання якихось вправ відчуваєте больовий синдром, знизьте або кількість разів, або зовсім виключіть цю вправу. Виконуємо два підходи. Один раз шість вправ виконуємо і потім другий раз шість вправ виконуємо. В положенні лежачи приводимо ногу до грудей. Виконуємо так сімнадцять разів на кожну ногу. Згинаємо ноги під кутом приблизно сорок п'ять градусів та припіднімаємо таз. Виконуємо так десять разів. В положенні лежачи на боку одну ногу згинаємо в колінному суглобі, а іншу рівненько припіднімаємо. Виконуємо так вісім разів на кожну ногу. Присідання. Виконуємо так десять разів. Сідаємо на підлогу та руками притримуємося. Виконуємо відведення та приведення колінного суглобу. Виконуємо так сімнадцять разів на кожну ногу. Розгинання колінного суглобу. Виконуємо дванадцять разів на кожну ногу.